Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про партнерство для невеликих бізнесів і організацій, і я поділюсь прикладами зі своєї роботи щодо створення партнерств. Партнерство з молодіжним драматичним театром. У дві тисячі одинадцятому році, коли я працювала арт-директоркою в кінотеатрі «Бомер» в Харкові, моєю задачею було наповнити кінотеатр життям. Я багато контактувала з місцевими культурними діячами і пропонувала їм проводити заходи в нас. Молодіжний театр потребував зали для проведення вистав, оскільки вони не мали власної сцени для комерційних вистав. Їм потрібно було побудувати сцену, повісити професійне освітлення і ставити декорації для кількох вистав кожного місяця. Це була досить грандіозна пригода, як для маленького кінотеатру. Але ось що ми отримали. Двічі на місяць до нас приходили повні зали людей, багато з яких вперше дізналися про наш кінотеатр. Вони бачили наші афіші, а наш репертуар – це те, що може зацікавити людей, які цікавляться репертуаром молодіжного театру. Партнерство з театром Лесі. У Львові у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми хотіли провести серію лекцій про історію мистецтва, розказану через приклад жінок-художниць. І потрібно було приміщення, обладнане для проведення подій. Але в івент-менеджменті чи не найважливіше це, щоб була локація, куди захоче прийти ваша аудиторія. З одного боку, нам потрібно було залучити нову аудиторію. Це люди, які цікавляться мистецтвом, але ще не знають ні нашу лекторку, ні нашу організацію. А з іншого боку, це наша спільнота і спільнота лекторки, які мали дійти до подій. Ми звернулися до театру Лесі, сучасного театру, репертуар якого не уникає складних тем. Що ми отримали? По-перше, наша аудиторія таки дійшла на події. Люди вже знали дорогу до театру і вони мали позитивний досвід з цією локацією. Тут важливо зазначити, що ми не проводили події в самому залі для вистав, але якщо вже люди дійшли до дверей, то далі ми їх проведемо. По-друге, ми отримали підсилення значимості наших тем через визнану комунальну інституцію. Партнерство з молодіжним центром. Після років роботи з підлітками організації потрібно було запустити феміністичний клуб для тінейджерок чотирнадцяти-вісімнадцяти років. Та сама задача – привести і створити спільноту, але аудиторія специфічна і її складніше привести в локацію, в якій люди жодного разу не були. Окрім того, нам потрібна була локація, яка буде безпечною.
Так, ми вийшли на міський молодіжний центр і підписали меморандум про співпрацю. Місією центру було збирати довкола себе молодь. Отже, ми отримали доступну і комфортну локацію, а також безпечне місце для проведення публічних феміністичних заходів. Тут ми працювали з контекстом, де в різних представників суспільства може виникати критика щодо нашої діяльності, і якийсь час комунальна установа була нашим щитом. Півтора роки мінімум раз на місяць ми проводили там події. Хоча в якийсь момент нам і відмовили через тиск на центр ультраправого радикала, який інфільтрувався в міську раду. Але все ж таки нашу діяльність визнали важливою, і це партнерство вписане в нашу історію. А депутата, до речі, прибрали, і цього б не сталося, якби він атакував наші заходи, що не підкріплені таким партнерством. Але це вже трохи інша історія, яка відноситься до стратегічної роботи. Партнерство з управлінням культури Львівської міської ради. Ми проводили демонстрації на восьме березня, на яких стикалися з перешкодами, тож нам потрібно було партнерство, яке зробить так, щоб на заходи про права жінок не наважувалися нападати. І ми звернулися до управління культури Львівської міської ради. Що ми отримали? По-перше, протекцію. По-друге, більше людей та інституцій долучилися до формування спільної програми, адже для них було привабливим робити події за підтримки міської ради. Звісно, коли ми робимо щось в партнерстві, це має і свої побічні ефекти. Ми не можемо робити це так, як нам хотілося б, чи як ми звикли робити все самі. На погодження необхідних речей може йти додатковий час, деякі зони відповідальності переплутуються. Варто очікувати, що у нас можуть бути зовсім різні підходи до, наприклад, комунікаційних аспектів чи очікування щодо якості подій. Тож, як підготуватися до партнерства, я писала на своєму каналі про менеджмент у WhatsApp. Переходьте за посиланням в описі. Методи побудови партнерств в загальних рисах завжди однакові, незалежно від галузі. По-перше, потрібно точно знати, з якою метою ви робите це партнерство. Чи вам потрібно закрити дуже конкретну потребу, наприклад, отримати безкоштовний ресурс, їжу на подію або залучити технічного провайдера для обладнання, яке ви використовуєте в своїй роботі. Чи ви хочете підсилити видимість, значимість вашого проєкту або змінити імідж. Так, наприклад, ми можемо залучати лідерок думок з іншої сфери, ніж та, в якій ми працюємо, аби захопити додаткову аудиторію або змінити свій імідж, або, навпаки, нейтралізувати ефект від поганої репутації, яка склалася в певної аудиторії.
Після того, як ціль зрозуміла і визначена, потрібно окреслити межі конкретної відповідальності і розподілити задачі, що будете робити ви, а що партнери його команда. Наприклад, якщо ви запросили до співпраці лідерку громадської думки для зміни репутації, то чи має вона на своїх каналах поширювати інформацію про вашу співпрацю і яким саме чином вона має це зробити? Або якщо партнер має надати вам безкоштовне обладнання, чи входить це безкоштовне налаштування, консультації з введення в експлуатацію. Тут потрібно бути готовим до перемовин і проявити гнучкість. І далі в процесі роботи, прописуючи плани, потрібно враховувати, що можуть виникнути нові питання щодо меж відповідальностей. Або що той план, який ви склали, не спрацює. Отже, треба буде внести корективи. Помічним тут є регулярних чекін і підбиття підсумків, щоб відстежувати процеси, які провисають на льоту, і запроваджувати зміни. Якщо ви запрошуєте до налагодження партнерства менеджерку зовні, то як це буде виглядати? Коли ці процеси робить ваша команда, то може дещо йти простіше і швидше. Наприклад, керівництво організації інтуїтивно знаходить, з ким саме потрібно вибудувати партнерство. З іншого боку, поточний штат може бути настільки перевантажений щоденною роботою, що на налагодження партнерства немає сили і аби максимально ефективно підключати до співпраці з партнерством людину на аутсорсі, в компанії мають бути підготовлені деякі речі. Так, наприклад, для роботи з партнерством має бути наступне. Лаконічно ємко оформлена інформація про вашу компанію та або продукт чи проект конкретний, в рамках якого буде відбуватися співпраця. Організаційна структура, з ким саме буде співпрацювати залучена людина, з описом, в чому саме ці люди компетентні, з якими питаннями до них можна звертатися і кому безпосередньо буде вона підпорядкована. Бюджет на співпрацю з врахуванням гнучких статей та непередбачуваних витрат. Аналіз стейкхолдерів, серед яких варто шукати партнера. Аналіз сильних і слабких сторін вашої компанії. Також потрібно надати доступ до необхідних документів і програмного забезпечення, які можуть допомогти організувати спільну плідну роботу. Якщо чогось переліченого ви не маєте, то ці речі потрібно буде з'ясовувати через серію інтерв'ю і співбесід. Ця частина роботи займе якийсь час, але вона необхідна, аби залучена людина змогла працювати автономно в подальшому. Сподіваюсь, вам була цікавою ця інформація про партнерство і у вас виникли власні рефлексії і питання.